Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Дуже багато говорять про такий собі космічний об'єкт 3I/ATLAS. От хочу подивитися, що це таке насправді, що там є на ньому, чи нічого там на ньому нема, ну і так далі. Ну, мощуйтесь позручніше, а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, це допомагає просувати україномовний контент. Підтримуйте україномовний контент, не тільки мій канал, а й всіх україномовних авторів. От, добре, ну давайте, ну що це таке для початку подивимося, як це руни покажуть. А ну покажіть мені, будь ласка, ось цей космічний об'єкт 3I/ATLAS. Що це таке? Поясніть мені. Скажіть правду. Маннас, ух ти! Феху перевернута. Ейвас. Унію перевернута далі. Гебо, і що? Дагас, куда? Куда це все? Кано. Ага, буде цікаво. Буде явно цікаво. Що в нас тут? Маннас, Феху перевернута, Ейвас, Вуньо перевернута, Гебо, Дагас, Кано, пряма. Ну дивіться, а воно не зовсім природнє. Ну, <laughs> цей об'єкт не зовсім природнього походження. Правда. Ну, людство? Ні, людство тут не при чому в даний момент. От ні разу. Ну, ось вам зразу перша руна. Ну, далі будемо дивитися, що це таке конкретно. Може воно якось там модифіковано, скажімо, чи ще там щось. Ну, воно явно не природнє. Ну, показують, що втручання туди якесь таке обмежене було, якщо так. Ось воно собі летить та й летить. Навпаки, для своїх якихось інтересів. Ну, хто його там запустив. Міст між світами, до речі, правда. Гісті з іншої, ну, сонячної системи, напевно. Не нашої, ні. Це дійсно гісті від якихось інших зірок, правда. Здалеку гісті. Далі, ну, щось якась там печалька є. Ну, правда, показують, що якось воно дивно летить, скажімо так. Далеке світло, якась зірка далека, ну, виходить так. Не наша, не сонце тут аж ні разу. Ну, показують, щось там є цікаве. Кілька компонентів там якихось.
Ось ніби воно дійсно якось змінюється в ході цього. І, ну, загалом гаразд. Кано це в сторону науки, досліджень якихось, отримання інформації і так далі. Кажу самому дико те, що я кажу, ну по-другому це не поясниш. Ну окей. Тобто, чи це просто комета? Ні, це не просто комета. Це щось цікавіше. Ну, давайте дивитись, що це. Є там життя на борту, чи немає. І що це таке? Космічний корабль, чи якийсь суперпродвинутий зонд, чи дрон, чи що це таке? Да, не чекав я такого. Ну, гаразд. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, чи є життя, саме розумне життя, розумні форми життя на оцьому от об'єкті 3I Atlas? Покажіть. Скажіть вам правду. Отол. Альгіс перевернутий. Евос перевернутий. Гебо. Перт, далі. Соло, поясніть. Тейвас. В даному випадку це електроніка, тобто, ну ні, прям життя там немає. Розумного, принаймні. Якісь там бактерії чи щось може бути, но ми ж не про це. Що в нас тут? Отал, Альгіс перевернутий, Евас перевернутий, Гебо, Перт, Соло, Тейвас. Ну, ось сам цей об'єкт в даному випадку. Ну, якусь певну загрозу він складає, якщо так. Ну, в контексті життя, ну ні. Це більше в сторону електроніки там якоїсь, чи щось типу того. Життя там немає. Ось показують, що там щось і не одне ще є по перту. Ну, до речі, ймовірно, що побачать. Чи з землі побачать, чи воно якось засвітиться. Ну, в тому плані, що там в радіодіапазоні, чи в якому, що побачать, що це не просто комета, а щось цікавше. А ось, ну, оця трічка мені йде в сторону саме електроніки. Щось там є. Якісь ці компоненти електронні. Ну, життя там немає. Це не про життя. Другими рунами мали б показати. Ну, хоч так, а то, да, приземлиться, вийде зелений чоловічок і скаже нам hello, да? Чи сірий чоловічок, чи які вони там бувають. Ну ні, не про це. Життя там немає. Ну, гаразд.
Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну, а що? Я ж вже питав, що це таке. Ну, добре, ну давайте запитаємо, що це. Можна це якимось там дроном, там, розвідником чи щось типу того. Можна це назвати чи ні? Тому що космічний корабель, ну, якось ніби не схоже. Нема нікого на борту. Тому, ну, що це таке? Давайте подивимось. Ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то що це за оцей от об'єкт 3I Atlas? Це можна назвати якимось дроном-розвідником чи якимось станцією для збору інформації від іншої цивілізації? Це можна його так назвати? Покажіть. Скажіть вам правду. Гебо. Ну, явно це взаємодія йде по Ісі, да? По Наутізу перевернутому. Ну, гаразд. Старуна. Феху перевернуто. Щось заховане. Ну і далі ж. Палізу перевернутому. Ну. Не зовсім так. Тобто частково. Щось там є. Треба більш детально покопати просто. Тільки як? Ну добре, поясню далі, подумаю. Що у нас тут? Гебо, Іса, Наутіс перевернутий, Пустаруна, Феху перевернута, Інгус, Альгіс перевернутий. Ну що, ось показують, що там кілька компонентів є. Тобто, ну, дрон-розвідник, не зовсім це дрон-розвідник, це щось друге. Воно заховане. Ну, зрозуміло, що не на виду стоятиме. Наутіс, о, Пустаруна. Ну, або це або дійсно воно прям якось дуже глибоко заховано, або це в контексті якихось там голограм чи чогось такого. І воно дуже продвинуте, відповідно. Та, ну, цікаво. Ну, не зовсім це дрон-розвідник і так далі, не можна назвати його так, але щось там ось є, заховано, щось там є. Інгус може ядро показати, або центр там, ну, товщу землі, умовно, да, ну, породи, що він там складається. Десь щось там є заховане, правда. По Альгізу перевернутому. Ну і дійсно те, що певну небезпеку несе.
Ну, а ну гаразд. Ну, не корабель, не дрон, не якась там розвідувальна станція. Ну, показують, що воно не зовсім природне. Можливо, на цей, ну що це, комета, як його назвати, на цю комету там якась апаратура поставлена, наприклад. Може так? А ну давайте запитаємо. Бо якось воно поки в мене не склалося про цей об'єкт. Ну, але вже цікаво, що показали, що воно не зовсім природнє, що вже цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то правильно я розумію, що ось на цьому об'єкті 3I Atlas, може він, ну, може це природня якась комета, но на ній поставлена якась апаратура, зроблена іншою цивілізацією. Так? Правильно я розумію? Покажіть мені. Скажемо правду. Райдо. Переверну. Щось заховане там є точно. Феху, далі. Лагус перевернути. І. Трошки не то я думаю. Вуня перевернути. А як так? Ну, да я розумію. Далі що? Покан. Ну, правда, там є щось заховане. Якась вісточка від іншої цивілізації там має бути, реально. Виходить, це, ну як, комета нібито як природня, хоча показали, що зразу щось там є не зовсім природнє. І зараз ось показують, що там дійсно як якась чи апаратура є, чи щось таке. Ну, корабель, ну не йде воно як корабель. А, що у нас тут? Райдо перевернутий, Феху, Лагус перевернутий, Вуньо перевернута, Турісас перевернутий, Кану. Ну, Райдо, ось, ну, в принципі, Райдо це рух, це шлях, це може як транспортний засіб бути. Якісь там двигуни приховані, то що астрономи кажуть, що дивна траєкторія, яка не піддається логіці, скажімо так, космічних об'єктів. Ну, ось явно таємниця, є там щось заховане по феху, ось. Щось там заховане є, цінне, правда. По Лагузу перевернутому. Показують мені, що я вузько мислю в даному випадку. Ну, чи в контексті питання, чи є там якась там захована апаратура там від іншої цивілізації, чи щось таке. Ну, да, щось там є заховане, правда. Те, що з природою не пов'язано.
По Лагузу перевернутому. Ну, показують, що все одно я вузько мислю в даному випадку. Повуню перевернуті, печалька якась. Ну, загрози воно великої не становить. Для Землі, принаймні, що це радує. Ну і Кану. І щось розкриття інформації буде, вийде. Ну, чи то об'єкт цей сам проявиться таки, чи то все-таки його там будуть досліджувати зараз дуже ретельно, дуже уважно, якийсь там сигнал від нього зловлять, чи ще що-небудь. Типу того. Ну, воно якось має проявитись. І принаймні частково маємо зрозуміти, що на цьому об'єкті, що це таке. То що це не зовсім комета, от в чому справа. Комета, там астероїд чи якесь інше космічне тіло. Не так. Є там щось штучне. Є там щось штучне, є там щось неприроднє. Людство в даному випадку тут буде ні до чого. Абсолютно. Ну, життя там нема, принаймні. Ну, окей. Ну, а раз, логічне питання виникає, що це Землі несе взагалі? Цей об'єкт для Землі якусь загрозу складає? Так, гаразд, дякую за відповідь. Детектив, звичайно, бо я такого не очікував. Я думав, там один-два розклади, об'єкт природній, нічого нема, все. <laughs> А виявляється, ні. Цікаво. Ну окей. То, що ми не одні в всесвіті, я давно знаю, якби не здивований, ну що прям інші цивілізації, прям, як то кажуть, постукались в двері, це вже цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то цей от космічний об'єкт 3I/ATLAS, він для Землі загрозу складає? Якщо так, то яку? Покажіть. Скажіть вам правду. Феху. Урус перевернутий. Інгус. Лагус. Іса Гебо. І. Єра. Ну ні, нема тут. Одна єдина руна, і та, яка агресивна, і та перевернута. Тобто зброї там нема, це не зброя. Якусь загрозу, так як це показують, то воно для Землі не складає. Ну, хоч так. Що в нас тут? Феху, Урус перевернутий, Інгус, Лагус, Іса, Гебо, Єра.
Ну, ось вам навпаки цінність певна, да? Ну, сам об'єкт, ну що там, копалини якісь на ньому можуть бути, чи метали якісь цікаві, сполуки. Зброї там немає явно. Ну, це не про зброю. Знов таки, іну в сторону так само, якихось копалин, сполук і так далі. Цікаво. Ну, інформація. Явно, що наші вчені будуть його дуже активно досліджувати і якусь інформацію здобудуть про будову Всесвіту взагалі, про це от все. Тобто, ну явно. Може, проби якісь навіть з нього спробують взяти. Ну, але чи вдасться до нього підлетіти, воно ж далеко не з маленькою швидкістю летить. По космічним міркам навіть. Далі, по Ісі, Лагус, Ісо, Гебо. Ну, от слухайте, от я якби реально цей об'єкт якийсь сигнал не передав або щось типу того. Іса Гебо, то що це, ну, обмежене партнерство. Прикольно. Ну, це взаємодія якась, ну, дуже обмежена по Ісі прям. І по Єрі. Ну, показують ще пізніше, якщо так. Взаємодія, то це пізніше буде. Притом суттєво пізніше. Це, знаєте, таке враження, ніби дивляться, да, на нас, на нашу реакцію і так далі. Ми на це дивимося, воно дивиться на нас. Ну, якось так. Якщо взаємодія, то вона, ну, якась зовсім обмежена, а справжня взаємодія буде пізніше. Притом набагато. Ну, схоже таки, хто за цим об'єктом стоїть, так само прийдуть в гості, скажімо так. Но, знов таки, війни я тут не бачу, і агресії прям. Тобто, ну, тут більше інтерес, скажімо так. Ну, ресурси падають. Ну що, дослідження загалом на ресурси, на то, що у нас тут є, на що ми гаразді, так виходить. Якщо ми вже про інші цивілізації говоримо. Цікавий розклад. Бачать боги, цікавий, не чекав. Ну, добре. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і що тут запитати? Ну, так уже вздовж і поперек цей об'єкт подивився. Ну, навіть не знаю. Що тут? Гість з інших світів, да, правда, це показали, що це здалеку прилетів до нас цей об'єкт, правда, тут і нема сенсу перепитувати. А то, що, ну гаразд, ну, мету запитати. Ну, да, ну добре, давайте.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а взагалі мета прильоту цього об'єкту 3I Atlas, яка? В нашу то сонячну систему, покажіть. Скажіть правду. Єра. Перт перевернутий. Ну, реально, реально дослідження. В сторону. Ото. Ага, прикольно. Беркану перевернути далі. Райдо, ну і рух неприродній показують, унію перевернути. Що у нас тут? Єра перевернутий, Постаруна, Оттав, Беркана перевернута, Райдо, Вунію перевернута. Ну, ось показують, що да, здалеку гість давно летить, правда. Що таке? Навпаки, Перт, Постаруна. Ну, реально як дослідження йде, відкриття чогось невідомого, незвіданого і так далі. До речі, вищі сили відмітились. Так що, ну, судилося? Ну, да, в принципі, вісточка від вищих сил в тому числі. Ну, загалом, да. Ось Отал. Ну, це мені реально йде як якась інша цивілізація. Як би дико це не звучало в даний момент. А показують, що воно не зовсім природнє. І рух той не зовсім природній, в принципі. От. Що на багато чого натякає. Ну, Райдо, ну що, ну, рух як такий, сукупність, якщо все скласти, дослідження реально. І повинні перевернуті. Ну, щось таке. Рух, ну щось рух, який печальку несе. Чи то вони залишаться незадоволені результатом? Ну, на землю не впаде, нічого такого тут нема. Зброї там теж ніякої нема, нічого такого. Ну, загалом загрози, так як зараз показують, загрози для землі тут немає. От. Ну, а чи це прям комета? Ну, я б не називав це кометою, це щось цікавіше. Ну, реально. Бо розклад за розкладом показують, що там щось є неприроднє. І рух он там цікавий, так само, трохи неприродній, і так далі, і тому подібне. Тому, ну, це такий собі об'єкт. Специфічний. Корабель прибульців ні, не про нього мова, а от якийсь, ну, зонд, дрон, не знаю, як це назвати, який збирає певну інформацію, да, таке ймовірно. Ну, то що, ну, реально показують, що там певна апаратура є якась. І задача його яка.
Так що, ну, <laughs> цікавий розклад, от реально. Ну, добре, не знаю, що тут ще дивитись, ну пишіть свої здогадки в коментарях. Можливо, хтось так само на цей об'єкт дивився, розклади робив, мені буде цікаво, бо в даному випадку, як то кажуть, дивишся на розклад і не віриш своїм очам. Ну, але показують, що інформація про цей об'єкт має вийти, щось дослідять його наші вчені, якось він має себе ще проявити, цей об'єкт. Тому цікаво, цікаво. Добре, таке сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!